Чому про це всі мовчать? Перед вами одні із найбільших корупціонерів України. А ви мені скажете: так, стоп, тут же Петлюра, Винниченко і всі ті, хто боролися за незалежність України понад 100 років тому. Так та воно так, але тоді корупція була не менша, ніж зараз. Бо після правління цього дядька, Павла Скоропадського, у України був власний бюджет. І відповідно, коли директорія прийшла до влади, вона отримала увесь бюджет України Скоропадського. І тут то і почався масовий дерибан. Подумайте логічно, звідки у Володимира Винниченко з'явилася ось така вілла у Франції, у якій він доживав свої роки. А Винниченку просто дали відкат у 20 мільйонів гривень, щоб він просто покинув директорію і виїхав з України. А це Микола Порш, посол України у Німеччині. І в час, коли українська армія вмирала від тифу, він купив своїй коханці будинок у Німеччині. А ось тут, в центрі, Олександр Северюк, теж один з дипломатів часів директорії. Його відправили в Італію з дипломатичною місією, але він там просто просирав усі гроші в казино, і це були просто колосальні суми. Тож бачите, в часи, коли Україна буквально виборювала своє право на життя, вже існувала корупція і дерибан.